Місяць буде буремний, доволі важкий, тому що карти показують, що нас будуть затискати на передовій, на лінії фронту.
Угу.
Туз жезлів, вісімка мечів. Будуть тиснути і реально намагатись знищити наші Збройні Сили України, забрати ключові міста, просунутись крізь на Донеччині, захопити Донеччину, захопити ключові міста і звернути лінію фронту біля міста Запоріжжя для того, щоб вийти на саме місто Запоріжжя. Ворог буде реально лютувати в грудні, реально буде дуже сильно гатити повітря, аркан по повітрю, буде сильно бити. Туз жезлів – це взагалі вогонь і агресія, да? То повітря, повітря – це роздування цього вогню і, звичайно, що удари по повітрю, тобто це і ракетні обстріли, і шахедні, і безліч, безліч інших загроз. Тож ми не можемо говорити про спокійний грудень, адже цього не буде.